Привіт! Ну що, знайома історія? Здавалося б, робиш усе правильно. І світло є, і полив, і добрива найкраще, а рослини все одно чахнуть. Листя жовтіє, рости не хочуть. Так у чому ж справа? Сьогодні давайте розберемося, де ж, так би мовити, корінь зла.
Отже, у чому ж причина? Якщо всі зовнішні умови начебто ідеальні, чому результат, м'яко кажучи, не тішить? А відповідь наймовірніше захована від наших очей, причому буквально під землею. Виявляється, справа не завжди в тому, що ми даємо рослині, а й у тому, в чому вона живе.
І знаєте, досвідчені практики це підтверджують. Ось ця цитата, вона просто в самісіньке яблучко. Подумайте самі, можна вливати гроші в найпотужніші стимулятори, але якщо коріння буквально задихається в щільному ґрунті, якщо йому ніде розвиватися, усі зусилля нанівець. Фундамент – ось що головне.
Ось ми і підійшли до ключового поняття «субстрат». Це і є той самий фундамент, на якому тримається все здоров'я рослини. Так яким же він має бути, цей ідеальний дім для коріння? Давайте розбиратись.
І тут одразу важливий момент. Професійний субстрат – це, знаєте, не просто земля з городу. Ні, це спеціально розроблена стерильна суміш. Тобто там немає ніяких шкідників, насіння бур'янів, нічого зайвого. Це абсолютно чисте контрольоване середовище. А це означає, що всі добрива працюватимуть на сто відсотків.
Так от, хороший субстрат повинен робити три речі одночасно. По-перше, давати корінню дихати. Йому, як і нам, потрібен кисень, інакше воно почне гнити. По-друге, він має утримувати вологу, але при цьому не перетворюватися на болото. Такий собі розумний баланс. І по-третє, стабілізувати P H і тримати поживні речовини біля коріння. Ось це і є ідеальний дім.
Гаразд, з теорією розібрались. А що на практиці? Зазвичай на ринку є два, так би мовити, головних гравці – субстрати на основі торфу і на основі кокосового волокна. І вибір між ними – це не просто справа смаку, він залежить від мети та досвіду. Якщо дуже просто, то торф'яні суміші – це як автомобіль з автоматичною коробкою передач. Надійно, просто, передбачувано. Класний вибір для більшості випадків. А от кокос – це вже механіка. Він дає повний контроль над усім процесом, але й вимагає чіткого розуміння, що і як робити. Це вибір для профі.
А тепер давайте заглибимось у деталі. У торфі P H вже стабільний, збалансований. Кокос – інертний, тобто пустий. Який P H зробимо, такий і буде. Те ж саме з поживними речовинами. Торф часто має стартовий запас, а кокос абсолютно чистий. Повний контроль, але й повна відповідальність. Зате ріст коріння в кокосі просто шалений, і перелити його значно складніше.
І ще один професійний трюк. Будь-яку основу можна протюнінгувати. Це як поставити на машину кращі диски. Хочеться більше повітря для коріння? Додаємо перлит. Треба, щоб субстрат довше тримав вологу? Додаємо вермикуліт. Так можна створити ідеальну суміш саме під свої потреби.
Окей, ми розібрали, що таке субстрат, які бувають види, але головне питання залишається, як серед усього цього вибрати саме те, що треба. Не хвилюйтеся, для цього є проста і зрозуміла система. Всього чотири кроки. Тут все просто. Крок перший. Думаємо про саму рослину. Вона любить попити чи боїться мокрих ніг. Крок другий – pH. Треба знати, яка кислотність їй потрібна. Крок третій – розмір частинок. Для малечі – дрібна фракція, для дорослих – грубша. І четвертий крок – як будемо поливати? Руками, крапельною системою. Для всього є своє рішення. Немає універсального субстрату, але є оптимальний, саме для конкретної ситуації. І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішого висновку. Дуже часто люди економлять саме на субстраті, і це величезна помилка. Якісний субстрат – це не стаття витрат, це найперша і найважливіша інвестиція в майбутній урожай.
По суті, вся наша сьогоднішня розмова зводиться до однієї простої, але дуже потужної формули. Здорове коріння дорівнює прогнозованому врожаю. Саме так, не просто хорошому, а прогнозованому, стабільному, керованому результату, на який можна розраховувати. А хіба не до цього прагне кожен, хто займається рослинами?
І наостанок я залишу одне питання просто для роздумів. Зазирніть у горщики до своїх рослин і чесно дайте собі відповідь, у який фундамент інвестовано їхнє майбутнє. Іноді відповідь на це просте питання може змінити абсолютно все. Дякую за увагу і до зустрічі!